Всім привіт! Сьогодні з вами швиденечко поговоримо про новинки декоративної косметики, які в нас є в березні. Це в нас матова та глянцева губна помада з гіалуроновою кислотою, яка називається суперзволоження. Так-так, матова суперзволоження та тональний крем-сироватка для обличчя з ес пе еф тридцять. Вже сонечко виходить, вже треба ес пе еф, ес пе еф завжди треба, але зараз просто це особливо. Декоративна косметика і догляд. У двадцять третьому році наша компанія вперше створила матову помаду, яка зволожує губи. Так, так, ви не помилилися. Зволожує зараз на мені цей класний відтінок, який називається Гідра Маджента. А щоб вам було трошки, бо я в цій мірі вже красилась, де б вам краще показати. Напевно, ось в цій помаді буде видно вам, я так думаю, краще. Бачите, ось цей центр, магічний центр з гіалуроновою кислотою, він така, бачите, такий прям стержень такий, який є, а в ній він саме зволожує. Тобто помада матова. Ось якщо можете на ній бачити, вона не глянцева, вона матова, але губи не то, що не сушить, вони доглянуті, вони більш такі, ну, ну як, ну як, що таке зволоження? Зволоження є зволоження, вони насичені, класні, а фініш матовий дуже красивий, дуже просто неймовірний. І е, в цьому році вже Avon створює мультифункціональні засоби для е, макіяжу. Це сироватка наша просто неймовірніша. Ось так зараз ось покажу. Виглядає ось наш тюбик, він такий сам по собі дуже красивий. Е, це дуже гарно е, в самій упаковці це виглядає, дуже ніжне, дуже красиво. А, І е, помада, ще ж давайте трошечки поговоримо про цю помаду, що е, губні помади взагалі, що б там хто не казав, які б там не брали, не блиски, не все інше, але у своєму е, традиційному вигляді, тобто як є от помада взяти і накрасити, це досі вісімдесят чотири відсотки жінки обирають саме помаду. Все інше, у ті кісточки і так далі, це може бути щось додаткове, але помаду, як вона є, класично, все одно, який би не був рік, обирають більшість жінок. І тому дійсно дуже хочеться, щоб моя була помада не просто так, а з інноваційним підходом в розробці. І я вам хочу сказати, що засоби для губ взагалі займають двадцять дев'ять відсотків від загального обсягу продажів косметики взагалі, щоб ви розуміли, тобто от взяли весь косметичний ринок, гелі для душа, там мила, шампуні і так далі, і майже третину від всього цього дають саме помади. Гляньте, да, такий класний такий момент, тому це для вас дуже класний е, момент піти з каталогом до своїх клієнтів, це показати, розказати, е, дати таку також цікаву інформацію, обов'язково зробити акцент на тій новинці каталогу, новинці каталогу, яка є у нас є. Е, зверніть увагу, що В каталозі помада коштує, можна взяти дві по двісті дев'ятнадцять гривень, але в нас є такий секретний ще міні-каталог для тих, хто заходить в додаток Avon, там можна побачити, що цю помаду, якщо їх купити три, можна придбати за сто вісімдесят дев'ять гривень. Обов'язково зазирніть, там є така інсайт, даю вам таку секретну інформацію. Губна помада з гіалуроновою кислотою. Це помада, яка доглядає за вашими губами, може бути з глянцевим також фінішем. Це новинка, в нас прем'єра березня, вона в нас там є, вона просто сяюча, шикарна, і губи доглянуті. Прямо от навіть якщо у вас воно трошечки там, знаєте, як ото завітрилися, там порепалася кожа, прямо от вона, вона доглядає як бальзам такий, знаєте, класний, ухажуючий, ще дає дуже шикарний колір. Це просто ідеальна глянцева помада з унікальним зволоженим центром. Фініш в неї є блискучий. Тут я вам матову показувала, в березні вже вона з'явилась з блискучим фінішем. Вона зволожує губи, надає об'єму візуального за, що, за рахунок і глянцю, і за, за рахунок гіалуронової кислоти. Та ще, що дуже класно, вона ще й має захист ес пе еф двадцять, тобто ваші губки будуть ще й захищені на сонечку. Матово чи глянцево вибирайте, звичайно, самі, яка вам до вподоби, але я вам раджу брати одразу дві, щоб було і така, і така. Ви можете, до речі, до речі, як підібрати? Нема е, пробників на цю помаду, ви самі розумієте, що не робити манюньких таких штучок, напхати туди гіалуронової кислоти і так далі, цей пробник буде просто коштувати космічні гроші нашу нова, воно вам надо, як то кажуть. Але можете і самі, можете і радити це клієнтам. А в інтерактивному каталозі ви заходите або через додаток, або можна з сайту, з телефону прям зайдете, і ви там побачите, що можна зробити собі віртуальний макіяж. І повністю всі відтінки помад, які є, ви собі обираєте, і прямо от ви, ви себе, себе там, там або фотку там будь-яку собі загрузили, ви так дивитесь, обираєте, і ви прям будете бачити, як, яка саме вам помада лічить. Тому що я коли свою цю яскраву обирала, чесно скажу, що як в каталозі просто побачила, що зараз вам так покажу її. Е, от так от, якщо видно, вам не видно, давайте, напевно, отак от зроблю. Дивіться, вона така досить в каталозі мені показалося, що буде так, як от на бабці якійсь. Ні, дуже класно. Я коли через віртуальний макіяж примірила, замовила, я просто е, залишилася дуже задоволена, що відтінок класно підібрала. Раджу, користуйтесь. Ну і давайте поговоримо про нашу е, неймовірну крем-сироватку. Це перший тональний засіб, який містить в собі доглядові компоненти для покращення стару, е, стану обличчя шкіри. Тобто він діє як сироватка для здорової, класної зволоженої шкіри і, звичай, і має ще, е, як тональний засіб, має е, свій тон, який потрібно, і що класно, ще має ес пе еф тридцять. Тобто ви можете Використовувати його і на сильному сонці також, і ви будете знати, що ваша шкіра класно захищена. Так, тональний крем сироватка. Фініш в неї сяючий. Сяючий – це не значить жирний, це значить, що шкіра, вона виглядає як зволожена. Можете собі пудру, хто там любить, зверху класти, можете не класти, але шкіра буде класна, така здорова, з, ну, ну як, як молодюсінька. Ну гляньте, от як оце на дівчатки покажете, воно дійсно, воно такий має вигляд. Зволожує, захищає. Захист ес пе еф тридцять також є. Доступний, увага, двадцять вісім відтінків. Тобто від білесенької дівчинки до самої такої мулатки, шоколадки можна підібрати той відтінок, який би собі вона хотіла і мала. Тому просто рекомендую, це дуже-дуже просто класнючі речі. А, ну і, в принципі, в мене на цьому все. Все, що я вам хотіла. Ні, ще не все. <laughs> А, я вам що хотіла, забула, що хотіла вам порадити. Як це продавати? По-перше, це треба про нього розказати, про цей тональний засіб. Тут пробні зразки є. Тобто, якщо хтось сумнівається, можна замовити пробний зразок. Я вам зразу хочу сказати, що того пробного зразка мені вистачило на три дні. Тобто, воно там достатньо, достатня кількість, щоб собі вже там скласти якесь там уявлення і враження. Звичайно, використовую сама, як я зараз вам про це розказую, зробіть те самі і ви. І цей засіб дійсно два в одному, ідеальний тон догляд для шкіри. Я можу просто е, зранку там умиваюсь, тонік, і можна одразу ось це наносити, воно діє як і сироватка, як і тональний засіб, тобто я можу там навіть крем собі пропустити, дуже класна річ, вона те саме зі шкірою голови і голови, господи, зі шкірою обличчя і робить. Ну що, оце і все, це на цьому вже пораду вам дала. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь, як і обіцяла, швиденько, на все добре, дівчата, до побачення.